Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні тема нашого уроку – рівнобедрений трикутник, його властивості та ознаки. На цьому уроці ми говоритимемо, зокрема, про властивості рівнобедреного трикутника. Отже, перейдемо безпосередньо до сьогоднішньої теми. Нагадаю, трикутник називається рівнобедреним, якщо він має дві рівні сторони. Причому рівні сторони називаються бічними, а от третя сторона називається основою рівнобедреного трикутника. Точка, яка є спільною для бічних сторін, називається вершиною рівнобедреного трикутника. При цьому кут, який утворюється бічними сторонами, називається кутом при вершині. Інші два кути називаються кутами при основі трикутника. У рівнобедреному трикутнику є дві основні властивості. Давайте сформулюємо їх. Перша. У довільному рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Друге. Бісектриса трикутника, проведена до його основи, є медіаною та висотою трикутника. До речі, другу властивість можна сформулювати ще двома способами. Медіана трикутника, проведена до його основи, є бісектрисою та висотою трикутника. Або ж висота трикутника, проведена до його основи, є медіаною та бісектрисою трикутника. Тобто бісектриса, висота та медіана, проведені до його основи, збігаються. Якщо ж йдеться про рівносторонній трикутник, то бісектриса, медіана та висота, проведені з однієї довільної вершини, збігаються. Цікавим наслідком першої властивості є те, що всі кути рівностороннього трикутника рівні. Розглянемо кілька геометричних задач, де використовуються властивості рівнобедреного трикутника. Перша задача має таку умову. Нехай маємо рисунок. Трикутник А Б С такий, що А Б дорівнює Б С, градусна міра кута один дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Потрібно знайти градусну міру кута два. Для початку легко можемо знайти градусну міру кута Б А С.
Оскільки кут один та кут Б А С суміжні, то кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять п'ять градусів і дорівнює
п'ятдесят п'ять градусів.
за властивістю суміжних кутів. Наступний пункт такий. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, адже за умовою сказано, що А Б дорівнює Б С, то за першою властивістю рівнобедреного трикутника його кути при основі рівні. Тобто кут Б А С дорівнює куту Б С А, а отже дорівнює.
п'ятдесят п'ять градусів.
На малюнку кут Б С А та кут два вертикальні між собою, а отже рівні за властивістю вертикальних кутів. Відповідно, кут два дорівнює.
п'ятдесят п'ять градусів.
Задачу розв'язано. Умова наступної задачі така. Маємо рисунок. Трикутник К Л М рівнобедрений. К Л дорівнює Л М. Продовження бічних сторін при вершині трикутника утворює кут, градусна міра якого дорівнює вісімдесят чотири градуси. Також проведено такий відрізок Л Н, що кут Л Н М дорівнює дев'яносто градусів. Потрібно знайти градусну міру кута К Л Н. Оскільки кут П Л Р є продовженням бічних сторін К Л та Л М, то кут П Л Р та кут К Л М вертикальні між собою, а отже рівні за властивістю вертикальних кутів. Оскільки відрізок Л Н такий, що кут Л Н М дорівнює дев'яносто градусів, то відрізок Л Н є висотою рівнобедреного трикутника К Л М, проведеною до його основи. За другою властивістю рівнобедреного трикутника можемо зробити висновок, що Л Н також є бісектрисою трикутника К Л М, а отже бісектрисою кута К Л М. Можемо знайти градусну міру кута К Л Н. Вона дорівнює половині градусної міри кута К Л М. Тобто вісімдесят чотири поділити на два дорівнює сорок два градуси. Задачу розв'язано. Сьогодні на уроці ми познайомилися більш детально з рівнобедреним трикутником. Розглянули його властивості та показали кілька прикладів їх застосування при розв'язуванні задач. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках.